Коли пастор попросив Руала ділитися, я подумав, ми місіонери, ми привикли, це вже у нас всередині, в крові. Коли ми приходимо десь в церкву, ми очікуємо, що церква, вони просять ділитися чимось і все, чимось таким цікавим. І в нас завжди є в когось така заготовочка, яка, коли ми приходимо до церкви, і ми думаємо, я оце буду розказувати, і воно завжди актуально, завжди в всьому часі. І це радує. Радий бути тут стояти, для мене це велика відповідальність, для мене це велика честь. І я радий бачити вас тут, що ви прийшли неділя. Вау, алілуя.
Алілуя.
От, я хотів трошки ділитися про те, що я молився, мав роздуми про те, що Бог говорив про бажання, які ми маємо в нашому житті. Я спостерігав за собою деякий час про свої якісь бажання, про свої молитви, як я молився до нього, як я мав спілкування з ним. І інколи я думав, що Бог не є якимось банкоматом або якоюсь феєю, де він махає паличкою і я зараз буду виконувати всі твої бажання. У тебе є три бажання. Ні, ну так не працює. Це тоді вже більше мої бажання якісь, які я дуже хочу там, втілити, я там можу хотіти дуже багато чого, бо ми люди, і інколи це класно. Але в нас, я думаю, в нас має бути така міра, такий баланс, де ми маємо якраз в такій повноті, ну, що Бог, він написано, навіть дає постійно нам в ту міру, скільки ми маємо мати. От. І це досить такі цікаві роздуми. І я це назвав як подарунок. Те, що Бог, він має для кожного нас подарунок. І він вже десь там приготовлений, він стоїть там, і він чекає. І в нас є, знаєте, і в нас є вибір, щоб отримати цей подарунок або зараз, або ми потім можемо отримати. Але суть в чому? Тому що якщо ми хочемо отримати Божий подарунок, ми не можемо його отримати прямо зараз. Тому що це вже буде бажання нашої душі і нашого серця. Тобто, коли ми хочемо отримати Божий подарунок, Бог він дає, але це може бути не прямо зараз, це може бути завтра, це може бути через 5 років, це може бути якийсь певний період. Але я хочу вам сказати, що коли Бог дає він свій цей подарунок, це, я не можу просто це описати, наскільки це є класним, наскільки це є корисним. І коли ми отримуємо, знаєте, подарунок від Бога, це просто емоції, це, знаєте, коли я купив цей телефон, я, о, вау, клас, в мене є новий телефон. Класно, проходить певний час, і, да, в мене є класний телефон. Ну, все. І все, це, тобто це короткочасне якесь задоволення того, що я отримав. Але коли я отримую подарунок від Бога, Я радію ним ціле життя. Це повністю, ну, все моє життя я радію цьому. І я знаю, що це мені Бог дав, я це отримав для свого життя, я показую і розказую це іншим для інших людей. І це є також підбадьорення для інших людей, тому що я хочу розповідати людям про цей подарунок, про цю, скажімо так, благу звістку, яку Бог дав для мене і для кожного з вас.
Угу.
Він стоїть, ми можемо його взяти зараз, але це може бути неповне, такий, знаєте, неповний, як це назвати, неповноцінне. Воно може бути хороше для нас, ми можемо подивитися з цієї сторони, що о, клас, вау, ми це отримаємо, але ми не будемо знати, що там в тому подарунку, ми ніколи не дізнаємося, що там.
Угу.
Але якщо це Бог приготував, і я впевнений, що на 100% це є благословіння на все життя. І це саме найкраще, що саме для мене, саме те, що я хочу, і саме те, що Бог знає у моїй голові, і Він знає, ага, Андрій, я знаю, що ти хочеш, і я вже це дав тобі. Але в тебе є вибір, або ти хочеш взяти це прямо зараз, бо ти виконуєш своє, йдеш за бажанням свого серця, або ти чекаєш, і я тобі даю те, що ти будеш задоволений повноцінно. Ти будеш на всі 100, на все життя задоволений. Тобто це такий подарунок, ну, це можна сказати, преміум, коли ми його отримуємо. І ми користуємося ним, але це, знаєте, преміум на все життя.
Угу.
І плюс це в вічності, ну, там level up, скажімо так.
Карт-бланш.
Да.
Да, <laughs> і це дуже класно.
Royal Flush.
Інколи, знаєте, я наведу таку аналогію, що інколи ми як діти, коли дитина приходить в магазин з мамою, і дитина, вона хоче щось отримати. І вона там, я хочу щось там і все. Але мама, вона знає, що для нас саме краще. Коли я був малим, я любив, були такі пластмасові звірі. І я реально, я казав, ма, я дуже хочу їх. А мама казала, ні, це не з жорстокості до мене, що вона казала, ні, я тобі не куплю, бо тому що, ну, ти не будеш ними, якби, не будеш їх використовувати.
Вони китайські.
Але вона знала краще, тому що вона каже, я можу тобі купити це, або я можу тобі купити зовсім інше. Я можу тобі купити курточку, і тобі буде добре зимою, ти не будеш мерзнути. І вона робить це не для того, щоб якось мені зашкодити, перешкодити, що от, мам, ну як так, я хочу і все. Мама каже, ні, в тебе є вибір, або це, або це. І ти маєш зробити вибір. Так само Бог, він дає нам зробити вибір. Або ми підемо за бажаннями нашого серця прямо зараз і тут хочу зараз, або ми очікуємо того благословіння, що він дає.
І інколи я, даже ця історія, що я просив Бога, щоб він показав мені якось дорогу, ну, що робити далі. У мене були складні періоди в моєму житті, де я просто не знав, я просто заплутався в собі, і я просто був ніяким. Я жив, просто прокинувся, пішов на роботу і все. Я даже відмовився від церкви, відмовився від своїх друзів. Я не був в спілкуванні ніякому. І я якось був, намагався пригати вище стіни, якось я це розказував, але я не міг. І я якось вже просив, я вже забув за те, що я якось просив Бога, щоб він дав мені якесь це розуміння, що і як далі піти. Але Бог віддав мені цей подарунок, і я вже забув за нього. І Бог каже: все, тримай, це як на день народження. Є рік, він пройшов, і все. І ми, ну, не те, що очікуємо, але ми отримуємо певні речі якісь з цього. І Бог каже: ти просив, я тобі даю. І те, що він дав, зараз я тут, а це те, що він дав. І для мене це настільки благословіння, і я всім розказую. Вінниця – це найкраще місто в світі. Я вам скажу.
Амінь.
От. <laughs> Люблю своє місто. От. І дійсно, коли ми задумаємося про те, що про це благословіння, воно є найкращим. Воно є таке, ну, воно надихає. Тож, це про подарунок. І в нас є вибір. Інколи ми просто можемо йти по тому, що ми бачимо, і воно, знаєте, цікаву думку почув, що щоб ми не йшли за тим, що блистить. Ми бачимо, і нас зразу таке, знаєте, з одного фільму, моє золоце, таке, знаєте, і все, і він хотів це, він був просто помішаний на тому кілечку, кольці. І він був, ну, щоб ми не були також помішані на тому кільці, для цього у нас є Писання, у нас є Бог, до якого ми можемо звертатися. Інколи це тривалий час, але знаєте, через певний тривалий час ми стаємо сильнішими. Бо тому що ми в очікуванні, ми стали, знаєте, як в стойку, і ми стоїмо. І ми очікуємо, ми кажемо: окей, Бог, я хочу отримати повністю оцей пакунок, такий, ну, я не знаю, VIP, я не знаю, як це називайте собі, думайте, як хочете. І ви знаєте, воно, коли я це отримав, я сказав: Боже, ну це є дійсно класно. Інколи я просто кажу: Боже, я хочу, я хочу, я хочу, але я потім зловлю себе на думці і я запитую: окей, стоп, я зупиняюся і я запитую: Боже, що хочеш ти для мене? Яка твоя воля? Знаєте, коли ми молимося молитвою «Отче наш», там є така фраза, що нехай буде не твоє царство, нехай буде твоя воля. Тобто його воля нехай буде на наше життя. І ми молимося, інколи ми забуваємо, і я також молюся, це вже на постоянки, вже я вже моніторю і все, і не забуваю, але я зупиняюся і думаю, Твоя воля, а не моя. І скільки в нас, і наскільки, скільки в нас кожного дня є всяких бажань, і це нормально. Але якщо ми фільтруємо і ми деякі відкидаємо, деякі приймаємо, ми задумуємося, ми зупиняємося і ми запитуємо: Боже, а дійсно, чого хочеш ти в моє життя? Я не хочу бути просто пасивним, я хочу бути активним в Твоєму царстві. Я хочу досягати людей, я хочу досягати молодих людей, я хочу розповідати про Твоє царство. Знаєте, я дуже вдячний вам за те, що ви молитеся, і наша родина також дякує вам за молитви. І на мого дідуся, він вчора вранці помер, і для мене це удар, бо тому що він наставляв мене, він робив дуже багато речей практичних, які мене збудовували. І для мене це було ударом, коли я почув. Ми не були готові до цього, що так швидко станеться. Але, знаєте, саме найкращий кінець, який це може бути, це з ним. З Христом, який є, який розіп'яв себе. І це саме найкраще є кінець. І це також є бажання, коли ми робимо певний вибір в наше життя. І воно нас збудовує. Наші бажання, вони можуть нас як і збудовувати, і так і вони можуть нас руйнувати, як приводити до Бога, і вони можуть нас відводити від Бога. І це все, знаєте, в чим суть? Це все ми. Ми вирішуємо. Бог, він не каже, я суддя, і я буду так робити, бо тому що я є Бог, і я так сказав. Ні, ну так не працює. Бог, він є любов, і він є терпеливий, він каже, або це, або це. Я тебе не стримую, я не обмежую тебе, але як моя рекомендація, я хочу, щоб ти був щасливий, ти отримав цей подарунок отут, і ти був благословений для свого життя повноцінно, а не шукав чогось іншого. І це, коли ми думаємо про це, навіть Бог, він стоїть, і він коли стоїть, він завжди є біля нас. Коли ми молимося і каже, Боже, прийди, він вже стоїть, і він вже слухає, і він вже знає, і він знає про що ми будемо говорити, і це, знаєте, це є дуже надихаюча річ, що він є, що він тут, і він знає всі наші бажання. І це я кожного разу надихаюся, коли інколи я навіть не знаю, коли що говорити, або я там на молодіжних групах ділюся, або коли я виходжу сюди і ділюся, я просто інколи не знаю, що говорити. Але Бог, Він О, окей, я тобі це скажу, ти будеш говорити про це. І все, і це, знаєте, і мені це подобається, коли я приходжу до Бога, і я приходжу і кажу: Бог, що ти хочеш, щоб я говорив? Яке твоє слово для цих людей ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив для цих людей? Яка твоя суть? Що ти хочеш сказати через мене? Бо тому що я є посуд, я є його руки, і я виконавець його волі. І я не можу сказати, що прикалуєшся, я не буду це робити. Він скаже, я знайду тоді іншого. І знаєте, в мене є вибір або прийняти, або відкинути. І навіть якщо ми скажемо ні, він все одно знайде людину, яка прийде, нам це скаже, і ми станемо і ха, а ти смішний Бог. І в нього є почуття гумору також. І мені інколи його не зрозуміло, почуття гумору, але мені його подобається почуття гумору. Це інколи воно жорстоке. Але через це ми стаємо ближче до нього і ми розуміємо його суть. Тобто висновок цього всього я хочу зробити, що наші бажання, вони є, сказати, пріоритетом. Що ми несемо і будемо нести відповідальність за наші ж бажання, які ми зробили, певні вчинки, і ми отримуємо це. Як я і казав, що це як і може бути добра сторона, це може бути так і негативна сторона. Я не кажу, що це може бути прям наказання, я не знаю, це в кожного по-своєму особистості і в тому, що ми обирали для нашого життя. Знаєте, це чудова новина, знаєте яка? Що Бог, Він обрав нас. І Біблія пише, не ми обрали Його, то ми би не обрали би Його, ми би жили собі своїм життям, заробляли гроші, та й було би файно. Знаєте, що об'єднує нас, чого ми зібралися тут разом? Якщо подумати про це все, ну, не може нічого в світі так об'єднати людей, як Бог. Ми б не приходили в церкву просто бачити один одного. Я б не приходив, серйозно. Але мене об'єднує Бог. Христос нас об'єднує Бог. І ми приходимо, тому що ми хочемо отримати це спілкування з Ним. Ми хочемо отримати, знаєте, цей такий заряд на наступний тиждень, наступний час, щось отримати для себе, мати спілкування з Богом, надихнутися Ним. Христос. Хрест. Це чудова новина. Те, що Він нас так полюбив, що Він віддав свого одного сина, якого Він дуже сильно любив. Тому це і є хороша, чудова новина. Дякую, дякую.
Амінь.